Всім привітики! Вибачте за мій ракурс. Е, Я це не писалка, а ну, ви бачите, що це стакан. Я сьогодні вам покажу ось таку от вертілку. Це стаканчик такий квіточка. Ой. І давайте почнемо з нашого дорогого Стіча. Я перший раз таки бачу. Давайте відкриємо. Ну його. Я не буду просто рахувати. Ну, і... Дивіться, це гумка! Де його ніс? А де його спає ніс? Подивіться, у нього носа немає. А ну. А, в нього є ніс, просто він відламався. Ну, він мені подобається. Це хто у нас попався такий? Мені подобається. Ти диви, він такий. Дивіться, який мілашки. Це з колекції в нас. А, у нас оцей попався. Ну, я постаралася зробити як можна краще. Далі отакі от заколочки. Ну, мені подобається, подивіться, як вони проливаються. Видиш? Мені оце от подобається, що вони всіма репішками такими. І дуже легко працюють. Бум-бум-бум-бум. Вибачте за мій ракурс, ще цей манікюр. До речі, я усю от фотку теж буду скидати. Але по іначому ракурсу. Ой, <laughs> впав наш Стіч дорогенький. І оцей стакан. А чого вони мені не сказали, що тут є цінник? Я його не видерла? Давайте подивимось. Достатньо такий чистий. Замовила. О, до, до речі ж я замовляла вчора. Тут. Ну, я цей зараз переключуся, я кое-що візьму. Точніше, нічого не буду брати. Так, давайте поставимо оцінку всім цим предметам. Я оцінку поставлю цьому, ну, десь так. Давайте зі ста будемо. Що мені е, не сказали, що тут буде цінник. Не було такого на фотці.
Давайте десь поставимо так. вісімдесят шість. Так буде стояти в мене. Далі наш стіч. Ну, за того, що його можна розкладати, мені подобається. Я поставлю зі ста сто. А, дивіться, як воно нас ставить. От, ну, перевертайся, нос. Ой, <laughs> нос випав. Ну, коротше. Далі наші заколки. Я поставлю їм. Ну, вони на мені гарно сидять. Поставлю десь так. Теж сто. Ну, мені от не подобається просто із-за цінника це. От, органайзер. Всім пока. До нових зустрічей. Пока-пока.